Так, ну що, я не пройшов техосмотр в Португалії, тому що в мене от такі фари і вони не світять взагалі. Ось дві фари. Що з цього приводу робити? Ну що, потрібно полірнути. Ну, подивимось, чи вдасться, чи ні. Я дивився, скільки це буде коштувати в, е, на С Т О, але так як роблять в Португалії, то я зроблю краще сам, е, тому що тут люди, які іноді читати не вміють, але двигатель розбирають. Ну, намагаються. Не збирають заново, але розбирають. Отакі от фари в нас. Сподіваюсь, працює. Що, купив я кіт. Купив я кіт ось такий. Є три емовський кіт, він може дорожче, може ні. Це ціна не така, тридцять одне євро я заплатив. В три емовському полірувальному кіті оця штука, тобто те, чим ти поліруєш, вона кріпиться на електродріль. Але в мене немає, і тут вона ручна. Ну, подивимось. Декілька абразивів, вісімсот, тисяча двісті, дві тисячі. Паста полірувальна, полірувальна бавовна. Це щоб захищати, захищати краску, це захищати скло, це якась тряпочка і інструкція англійською мовою, декілька разів я прочитав. Зараз будемо робити. Тож перше, що ми робимо, це потрібно помити фари. Ось так от, ось так от, без всілякої фігні. Просто миємо фари. Миємо фари, просто щоб відмити бруд від них. Зараз буду мити далі. Я закрив края, щоб не, по-, не травмувати краску. Там була спеціальна така штука, але вона так закриває, наче то в мене тут буде якась піскоструя. Нічого тут такого не буде, в мене ось така поліроль. Тому я просто взяв я ту малярний скотч, який в мене був. Далі що? Далі беремо оцю на вісімсот. Починаємо з вісімсот, потім тисяча двісті, потім два, дві тисячі. Тобто з більш, ем, шероховатого до більш fine, як англійською написано. Прикріплюємо сюди. І цікава історія повинна бути в-, ну, wet, мокра. Тобто для того, щоб не поплавило скло за, за рахунок тертя, потрібно його змочити. І цю історію, і скло. Мочимо, тремо. Починаємо. Господі, допоможи. Я почав терти, одразу почалася от така от молоко таке. Змочую ще. Потрібно, щоб було мо... Цікаво, чи можна однією шліфувальним кругом два, дві фари, чи потрібно кожну, кожну фару окремим. Зараз, зараз спробуємо. Таке молоко. Це було цікаве питання, скільки терти. Ну, не знаю, не знаю. Потру якийсь час. Головне змочувати, тому що потрібно, щоб воно, щоб воно не перегрівалося.
Зачекай. Ну, я дещо прибрав водою та е, полотенцем бумажним, вже краще. Вже краще, набагато краще. Зараз буду, це було вісімсот, зараз тисяча двісті починаю. Ну що, вдягнув тисяча двісті, змочую, змочую його, змочую цей. Погнали. Так, ну що, ну що, зробив тисяча двісті, зараз буду дві тисячі. дві тисячі абразивність беру. Ну, мені здається, вже краще, але потім вже ще поліроль, помити потрібно і подивимось. Зараз, ну там те ж саме, вдягаю цю абразивний круг сюди, м-, змочую і пігнав шпарить. Так, ну що, три рази абразивом я пройшов, але одразу скажу, що після кожного разу, після вісімсот, тисяча двісті та двох, потрібно гарно змити. В мене вже пішло три літри води. Гарно змити чому? Тому що якщо ви обробили абразивом вісімсот, то, м, шматочки, які залишились, вони такого ж великого розміру, потрібно їх змити і потім брати тисяча двісті, щоб, е, не, не терти тими ж самими великими шматочками, тоді нафіг, ну, нема різниці, чи ви тисяча двісті взяли, чи вісімсот. У вас будуть деякі шматочки, які, е, все одно більше, ніж той полірувальний круг, який вам потрібен. Змивайте водою після кожного, після кожної зміни абразивної оцеї от накладки. Що далі? Зараз беремо, зараз беремо і робимо ось. Зараз беремо цю бавовну, <laughs> хлопок, вдягаємо. Далі в нас є поліш, тобто поліроль. І ми поліролем паста де пулідо португальською, степ два. Е, і шпаримо доки, доки не буде як нове, так і написано. І бачите, доки не стане як нове. Ну, як сказано, так і зробимо. Зараз. Коли тут висихає, то одразу стає вже не таке, але ось ми Абдул Насер отаку штуку на этот і оу-оу-оу-оу-оу, починаємо терти. Поліруємо. Цікава, бляха, історія, не було такого от знову. Так, ну що, ну полірнули. Я не знаю, як вони виглядали, як нові. Коли вони були нові, це було двадцять років тому. Але мені здається, все одно краще. Цікаво, що по бамперу все це біле тече, тобто це пластик відмився. Ну, виглядає краще. Зараз що? Зараз нам потрібно нанести, помити, по-перше, добре його, висушити, витерти полотенцем, бумажним, паперовим полотенцем, і потім, і потім що? Потім спеціальна така захисна ліквід, жидкість, щоб фари, ну, щоб вони знов не, не абразива на них, коли попадає, воно відражалось і якось не, не портилось знов. Тому що миємо.
Так, помив водою. Ну, базару нема, стало значно краще, тут навіть питань не може бути. Я сподіваюся, пройду техосмотр, бо воно в натурі як нове. Ти диви, яка хуйня. Бля, як нові. Хочу ще такі собі. Що далі? Зараз потрібно взяти оцю жидкість, цю рідину, п'ять-десять капель на, бума... на тканину і ось так от horizontally and vertically, vertic... горизонтально і вертикально нанести все сюди. І дуже важливо сказано, щоб не було прямого сонячних е- променів на це. Ну, в мене нема, в мене сонце сідає. Потім сказано, що або два-три хвилини феном. Ну, фен ми і знаємо завжди краще, ніж щось інше. Або просто двадцять чотири години чекати, коли висохне. Ну, зараз буду дивитися, як, як це наносити, що там насправді, зараз покажу. Так, ну що, там просто була рідина, от step три, шаг третій. Я просто цю рідину наніс на тряпочку і горизонтально і вертикально обидві фари обробив. Обидві фари. Горизонтально і вертикально. Нема чого показувати. Просто Protective Liquid, ліквідопротектор. Жидкість, е, рідина захисна. Ну, наніс. Що? Тепер двадцять чотири години. Ну, я думаю, зараз в нас, зараз у нас шоста вечора. Я думаю, до ранку все буде wszystko в порządku, блін. Хе. Тому, що, чекаємо, воно за, само застигне. Е, ну що, далі в нас історія завтра, ну завтра може ні, а післязавтра поїдемо і подивимося, чи спрацювало це чи ні. Тож, потрібно десь годину-півтори, десь чотири-п'ять літрів води, е, бумага і е, скотч монтажний. До речі, перед тим, як оце робити, потрібно, мабуть, було скотч зняти, бо він вологий і дещо могло потрапити на фари. Але знову ж таки, я не, я не їжджу вночі, мені ці фари насправді не потрібні взагалі були. А просто, що я не пройшов техосмотр, мені потрібно було його пройти. Тому отак от. Будемо дивитись. Тож, в мене залишився ще один набір, і поліроль є, і бавовняна ця штука, і один сет цих е, абразивів. І навіть, тобто я використав половину того кіта, який тут був. Так що, якщо комусь потрібно, приїздіть на південь Португалії, я вам полірну. Тож потрібно е, замінити, ну, подивитися, як воно вставлено. Але взагалі-то мені поставили прохід техосмотра, тож поліроль зро- зробила свою справу. Перший раз нічого, він сказав, я не бачу твоїх е, фар, зараз воно працює. Слава Ісусу Христу і дякую португальському техосмотру. Все, справа ви-, виконана, тож я перевірю, як там вставлена лампа, і, і будемо чекати, коли прогноз на хвилі, бо потрібно займатися серфінгом. Я не знав початок, але ось такого до поліровки фар в мене такого світла не було вже, мабуть, рока, роки три. Може більше, я не знаю. Я не почав бачити, бачити дорогу.